Христос воскрес і буде судити світ. Сьогодні триста сімдесят третій день війни, і ми поговоримо про золоте правило Христа і також про брехливе правило антихриста. Сьогодні засоби масової інформації наповнені різними повідомленнями, йдуть важкі бої, тому нам слід продовжувати допомагати армії, слід продовжувати молитися за наших воїнів. Але крім того, цікава новина, що зранку російські засоби масової дезінформації були наповнені повідомленнями про диверсійну розвідувальну групу українську в Брянській області. І чого там тільки не було. І захоплення автобуса з дітьми, які чомусь в цей час знаходяться в лісі на кордоні, і захоплення ще когось там. В кінці кінців звелося до того, що нібито там була група російського добровольчого корпусу, які просто-напросто записали відео із зверненням до російського народу. Ну, насправді це ще питання, чи це дійсно була ця ер де ка, чи це, знову ж таки, провокація російська. Але дуже цікава риторика Путіна, який з цього приводу записав промову. І що ж він у ній говорив? Він говорив про те, що російську націю хочуть знищити, хочуть відібрати історію і хочуть знищити мову. Це дуже цікаво, тому що насправді ніхто не ставить собі всерйоз за мету знищити російську націю і тим більше забрати у них їх мову. Ці люди, які представилися К Р Д К, розмовляли російською мовою. І е, Путін багато чого там говорив, але повторював оцю тезу, що хочуть знищити мову. Звичайно, що це цілковита брехня, як і все інше в російській пропаганді. Але ж дивіться, що, як діє цей антихрист, цей маленький ріг, не останній ще, не той глобальний, але е, спосіб дії, я думаю, однаковий. Тобто він звинувачує Україну в тому, що вона хоче зробити з Росією те, що Росія зробила з нею. Тому що саме знищити українську націю – це була їх мета, і так вони діють на всіх окупованих територіях. Це яскраво видно в деокупованому Херсоні, тому що чим більше відкривається, тим більше стає зрозуміло, що була стратегія така, що захоплюють територію, знищують тих, хто можуть бути лідерами, потім встановлюють режим терору, переслідують тих, хто має якусь національну свідомість, і, звичайно, знищують мову, що яскраво проявилось в тому, що знищували українську літературу в бібліотеках, українські підручники в школах і замість них насаджували свої підручники і своєю перекрученою історією. Ну, ми вже не кажемо про те, що історія ця перекручувалась здавна, ще з Петра Першого, і скільки було тих законів, які пригнічували, ліквідовували, забороняли українську мову з боку Російської імперії, це десятки, сотні заборон. Тобто, дивіться, як діє цей маленький антихрист. Він робить зло і потім звинувачує інших в тому, що нібито йому роблять таке зло, яке він робив і продовжує робити іншим. Це, можна сказати, брехливе правило антихриста. І це повна протилежність золотому правилу, яке в негативній формі найчастіше сформулювали моралісти в різних народах, але Ісус Христос наповнив його зміст Божою любов'ю, і Він завершує цим основну частину повчань Нагірної проповіді. Давайте прочитаємо це в Євангелії від Матвія, сьомий розділ, дванадцятий вірш. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Це дуже ясно. Якщо ми бажаємо, щоб нас цінували, нам потрібно цінувати інших людей. Якщо ми бажаємо, щоб нас поважали, потрібно поважати інших людей. Якщо ми бажаємо, щоб нас прощали, потрібно прощати інших людей. Якщо ми бажаємо, що якщо ми робили зло, але все-таки бажаємо, щоб нас помилували, значить нам потрібно бути милостивими навіть до ворогів.
Це золоте правило, і в цьому закон і пророки, як каже Ісус. Але крім того, Ісус наповнив це тим, що Бог зробив стосовно нас. Якщо Він помилував нас, пішовши на таку велику жертву, то тим більше, пізнавши Його любов, ми маємо бажати цього ж самого іншим людям. Що ж робить Антихрист і всі, хто віддається цьому робленню зла? Правило Антихриста таке: чини зло і звинувачуй інших в тому, що вони роблять це зло тобі. І чому так Путін робить? Звичайно, що зараз, коли крах, поразка в його загарбницьких планах, поразка в тому, щоб знищити українську націю, знищити українську мову і затвердити свою брехливу перекручену псевдоісторію, в цьому вони потерпіли крах, і тепер потрібно їм свій народ далі налаштувати, щоб цей народ і так уже обманений пропагандою думав, що його геть хочуть знищити і геть позбавити його мови та всього іншого. І таким чином підняти знову ж таки цей народ на боротьбу, а іншими словами на те, щоб знову чинити зло, знищуючи українців. Така стратегія і тактика Антихриста, така тактика цієї країни, так званої Росії, яка стала антиукраїною Антихриста. Але, звичайно, що незважаючи на всі ті важкі втрати і біль, яких зазнала Україна, Україна все ж вистоїть, і Господь звершить свій суд. Коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо пророків, коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми помічаємо, що у Бога діє лекс таліоніс. Якщо люди не розкаються, вони випивають ту саму чашу зла, якою вони намагались напоїти інших. І це в різних варіантах цей лекс таліоніс в книзі Об'явлення показаний в суді над Вавилоном, над цим образом системи людської, яка протистоїть Богу, і про те, що її напоять кров'ю, напоять тією чашею, яку вона давала пити іншим. Про це багато сказано, і ми, як християни, маємо вірити в Божий суд. Лекс таліоніс, тобто закон пропорційного, закон рівної відплати, не завжди здійснюється зараз на землі, але ми можемо бути впевнені, що коли Христос вернеться, то для тих, хто не розкаявся, хто не підкорився йому, хто не прийняв його любов, цей лекс таліоніс буде працювати всю вічність. Тому велика привілегія знати Ісуса Христа і мати мир з Богом через цю велику жертву Ісуса Христа і дійсно йти Божою дорогою, як написано, що входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Цією дорогою є сам Ісус Христос, і саме пізнавши Його, ми можемо дійсно наближатися до виконання цього золотого правила, розуміючи те, що Бог зробив для нас. Хай Господь благословить вас, хай Господь допоможе нашим воїнам, зміцнить їх, збереже, дасть мудрість нашим командирам, всім командувачам. І хай Господь відкине ворогів наших, і хай Господь дасть покаяння багатьом в Україні, які ще не знають Його, хай дасть страху Божого в серця наших правителів, щоб Україна зсередини не роз'їдалася злом. І молимося за тих, хто намагається протистояти звіру всередині рашистської цієї системи, і молимося за тих, хто знаходиться під впливом пропаганди. Хай Господь дасть пізнати істину, і хай Господь поведе його дорогою. Нехай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Хай прославиться Його ім'я. Амінь.